Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. З вами аналітика Андрусіва. Отже, сталося щось для багатьох неймовірне, але для мене абсолютно очікуване. Трамп сказав, що, можливо, Путін його дурить, і йому варто подумати про слово він вжив банки і вторинні санкції. Всі насправді не дуже надали великому значення оцим двом словам. Можливо, але Путін точно дуже сильно захвилювався. І ось чому. Банки – це вже трошки не про SWIFT, а про те, що у Путіна залишаються різні можливості для торгівлі і обходу санкцій через банки інших систем. І Трамп таким чином йому дав зрозуміти, що він це знає. Але значно, значно важливіша історія – це вторинні санкції. Що таке вторинні санкції? Це якщо будь-яка країна, яка купила російську нафту, вона автоматично попадає під санкції. Тобто ті ж самі Китай та Індія, які купляють 90% російської нафти, фактично попадають під санкції. Тобто їхні товари, які виготовляються із використанням російської нафти, всі будуть санкціоновані, як і компанії, які це роблять, як і судна, які це роблять, як і заводи, які це приймають. Зрозуміло, що на такий конфлікт відвертий ніхто не готовий буде піти, і дешевше буде відмовитись від російської нафти. Тому вторинні санкції, які, до речі, улюблений Байден абсолютно не вводив і навіть не розглядав, насправді могли би обвалити російську нафту до ціни в 30-40 доларів ще років два назад. Але Байден дуже не хотів цього робити, як загалом і багато інших речей, хоча в українському медіапросторі його прям вважають дуже класним президентом. Насправді, друзі, ні. Він грав свою гру і, на жаль, грав нашими життями. Трамп, можливо, не кращий за Байдена для нас, але давайте чесно, він хоча б не бреше. Чому це було би дуже трагічно для росіян? Російський бюджет в цьому році зверстаний із ціни на нафту 70 доларів. Ви маєте розуміти, що російський бюджет на 60% складається з доходів виключно від нафти і ще десь близько 10% від газу. Тобто фактично, обвалюючи ціну нафти на умовно 20%, ми на 20% обвалюємо російський бюджет. Тобто воювати стає складніше, а давайте ще не забувати, що російський бюджет сьогодні виплачує просто мільярди допомоги всяким там СВОшникам і їхнім родичам. І це дійсно дуже велика загроза для Путіна.
Але тим не менше, друзі, попри те, що Трамп, як я часто говорю, зустрічається з реальністю, цей день ще остаточної зустрічі не настав. Бо в цей день Трамп остаточно стане на наш бік. Бо це і є єдина можлива реальність для Трампа. Але трошки давайте подивимося про те, що сьогодні відбувається у дипломатичній битві, а не на фронті. Отже, ми зайняли дуже правильну позицію, яка звучить приблизно так. 30 днів перемир'я, а після цього починаємо обговорювати будь-які умови, будь-які там питання, не знаю, чий Крим, що робимо з окупованими територіями. Тобто ми сьогодні цього не обговорюємо. Ми кажемо 30 днів перемир'я і після того будуть діалоги. Така наша позиція. І це дуже вдала позиція, тому що ідею з 30 днями нам підкинув сам Трамп, який на перших же ж наших переговорах в особі Віткофа сказав 30 днів повного перемир'я. Ну, ми, звичайно, не зразу підхопили цю тезу, але, знаєте, краще пізно, чим ніколи. І тому сьогодні ця теза фактично йде разом з політикою Трампа. Тобто ми говоримо тезою Трампа. Давайте 30 днів перемир'я. І Путін частково попадає в незручну ситуацію, тому що насправді він же ж теж говорив про перемир'я. І Віткоф, який постійно звідти вертається з чудовими новинами, радує чудового Трампа, а Трамп, звичайно ж, не радує нас, він же ж теж, мабуть, не з потолка взяв ці 30 днів і цю ідею. І тепер наша позиція фактично ставить Путіна в ситуацію, в якій він явно когось дурить. І цей хтось є Трамп. Але давайте не будемо списувати Путіна, тому що він теж має чим відповідати. І Кремль походив теж дуже хорошою картою. Кремль сказав: а давайте, знаєте що, давайте так, ми будемо напряму спілкуватися з Україною. От нехай Путін і Зеленський обговорять питання мирної угоди і перемир'я і всього іншого. І це теж сильна карта. Чому? Тому що ну, логічно в тому, щоб домовлятись навіть про це перемир'я, мали би сторони, які в конфлікті. І я думаю, що така позиція могла би знайти чимало підтримки, в тому числі і на Заході. Але зрозуміло, що все це є просто грою. На жаль, не буде ніякого 30-денного перемир'я, тому що ми з вами кожну ніч чуємо шахеди і прекрасно знаємо вже четвертий рік, чого коштують слова Путіна. А вони не коштують нічого. Тим не менше, вся ця шоу, вся ця вистава, вся ця гра має під собою тільки одну мету, яку, власне, Путін вчора вже просто офіційно всім заявив. Путін хоче дуже гарний день перемоги. Це ж 80 років. Ви знаєте, я навіть деколи так собі уявляю, що там день перемоги і зразу, знаєте, в такому екстазі там тріпаються, знаєте, В такому, значить, знаєте, як на них ніби наступає екстаз. Для них це надзвичайна подія, і не можна, щоб нічого її засмутило. Тому Путін сам без перемовин і нічого на 3 дня оголосив перемир'я. Що це за дні? 7, 8 і 9. Ну, зрозуміло. Які ще дні Путіну треба, щоб було спокійно. Тим більше, що, можливо, на це свято до нього приїдуть його міньйони у вигляді Орбана і Фіцо. Ну і ще, мабуть, там якісь іранці і багато інших дивних людей. І, мабуть, ви знаєте, Путін дуже не хоче, щоб якась поки що ще не відома українська зброя відвідала їхній парад. І, до речі, було би дуже правильно, щоб наша влада заявила, що військовий парад на Червоній площі є законною ціллю нашої зброї. Я думаю, що, можливо, Орбан, Фіцо, як мінімум, подумають над тим, чи варто туди їхати. Але разом з тим відбулася ще одна малопомітна подія. Це знов якісь заяви Лаврова. Ну, зрозуміло, що заяви Лаврова особливої цінності не мають, тому що, як він показав за останні роки, він насправді сам часто не знає, що відбувається і що думає його правитель. Але тим не менше Лавров, незважаючи на всі переговори, незважаючи на цей човниковий біг Віткофа, Трампа і всього іншого, заявив, що, ну, ви знаєте, закінчення війни можливо тільки тоді, коли ми виконаємо те, з чого вона почалась. Денацифікація України, щось там ще, ну, пам'ятаєте цей бред, який Путін там городив весь час. Тобто виходить, що майже 100 днів Трампа, Віткоф, який там налітав, Трамп, який там надзвонився, мабуть, послухав ще лекції з історії Путіна. Виявилося, що насправді Путін ні до яких поступок і не готовий. І, власне, нічого і не збирається робити, раз сьогодні Лавров зробив таку заяву. І це, друзі, дуже добре. Попри те, що мир не близько, це добре для нас. Тому що те, що зараз відбувається, оця дипломатична гра, вона не спрямована на те, щоб наступив кінець війни. Ця гра – це є боротьба за Трампа. З ким буде Трамп? Бо так чи інакше, саме від Трампа, друзі, залежить те, як закінчиться війна. І Трамп явно, явно наближається до тієї точки, в якій він розуміє, що Путін просто його розводить. І в цій точці він не просто скаже так, як всі собі думають. Всі думають, що він скаже, та знаєте що, ну, там, махайтесь самі.
Ні, Трамп так не скаже, бо він має властивість дуже ображатись, коли з ним так вчиняють. Тому, звичайно, що Трамп буде реагувати. І слово «банки» і вторинні санкції він теж вжив не просто так. Більше того, я нагадаю вам, що в Сенаті вже є законопроект про вторинні санкції, а саме накладати 500% тарифів на ті країни, які будуть використовувати російську нафту. Тому навіть така інфраструктура, друзі, вже теж є. Але ще кілька і хороших новин. Перша новина, вона, знаєте, вам здасться такою трошки далекою, але дуже показова. В Росії на 45% впав ринок автомобілів. Це дуже важлива новина, бо, очевидно, щось мало статися, щоб росіяни аж на 50 майже відсотків стали менше купляти нових автомобілів. Ну, мова, звісно, і про китайські, а не тільки про ті, які до них не часто потрапляють. Щось там все-таки не так з фінансуванням і винагородженням людей. Це перша новина. А друга новина – це те, що і теж я прогнозую, але це вже підтверджують аналітики. Станом на кінець літа у Росії вичерпаються всі радянські резерви. Фактично все, що вони зберігали на складах, танки, бронемашини, артилерія, все це вичерпається. Тобто там ще насправді будуть якісь одиниці, але це вже такі, знаєте, прям що не підлягають відновленню. От. Тому разом, наприклад, з вторинними санкціями і з іншими моментами Путін війде в осінь явно не тим переможцем, яким він себе постійно почуває. Нам треба в цьому контексті ще триматися. Для нас є одне і дуже-дуже зараз велике завдання – це підписати угоду про рідкоземельні метали, чи як там тепер вона вже невідомо називається, зі Сполученими Штатами. Чому це настільки важливо зробити саме нам? Так, угода, вона не буде там однозначно супер для нас успішною, хоча дяка нашим дипломатам, які фактично викинули звідти купу бреда, хоча цей бред робив цю угоду абсолютно нежиттєздатною. Тому, знаєте, ми теж потім могли послатись на той бред, щоб її не виконувати. Тим не менше, сьогодні угода має досить прийнятний вигляд, але факт її підписання грає дуже важливу роль. Фактично, 100 днів Трампа – це були 100 днів колосального провалу. І єдине, що може його порадувати, і єдине, чим він може похвалитись, це, наприклад, наша угода з ним. Тому це насправді буде дуже великою послугою цьому самозакоханому лідеру Сполучених Штатів Америки. А він такого не забуває. Тому нам треба підписати цю угоду, порадувати Трампа, і наступні, я думаю, 3 місяці все в нас буде добре. Росіяни отримують і санкції, а ми отримаємо зброю. Тому бережіть нерви, бережіть себе, все буде добре.